Громадяни, всім привіт! Я чудово знаю статистику і розумію, що більшість з фанатів кіберспорту слідкують тільки за топовими турнірами, топовими командами. В Україні більшість слідкує за Наві, за Монте. І тому, тому я вважаю своєю місією показувати вам найкраще, що відбувається рівнем нижче. Там, де гравці неймовірно високого рівня вже мають перспективу стати тір один гравцями. Ну і в деяких випадках вони ними вже були, але зробили крок назад для того, щоб зробити декілька кроків вперед. Більшість з вас пам'ятає Ніпла як ось цього хлопчину, який сидить на стільчику біля команди Наві і дивиться на те, як його колектив грає. Ну і десь там на одну якусь мапу виходить пограти. Можливо, хтось з вас пам'ятає npl як людину, яка замінила ес ді уай в основному ростері вже Наві, і з дві тисячі двадцять третього він вже повноцінно був частиною команди, грав на топових турнірах. Щоправда, окремі мапи були дуже потужні, але стабільності йому не вистачало. Після паризького мейджору і провалу там команди Наві, програшу Монте і невиходу в плей-офф, цей ростер розпустили і з'явився новий, який ми з вами знаємо як чемпіонський. І Ніпл після паризького мейджору перейшов до команди B eight. Мені здається, досі він на правах оренди з Наві виступає за цю команду, і якось він з радарів наших зник. Ну, більшості фанатів Counter-Strike. Але дарма. дві тисячі двадцять третій рік – це коли він грає за Наві, один нуль чотири, в кінці року переходить до B eight, ну, може навіть всередині року. Але в дві тисячі двадцять четвертому цей хлопець, здається, знайшов себе, знайшов свою команду і робить відчутний прогрес. Тобто його цифри зросли фантастично. Він встановив свій новий особистий рекорд. Раніше було два двадцять п'ять, ще з часів навіть Junior, а тепер він зіграв з рейтингом два п'ятдесят, офіційний матч. В Наві, якщо не в Junior, найкращим його був виступ проти FaZe з рейтингом один шістдесят шість. Ну, розуміємо ми, що Аркред при всій повазі, <laughs> чи яка тут повага? Ну, самі бачите ростер, я без коментарів його залишу. Організація сама по собі, вона узбецька. Базується вона, щоправда, в Санкт-Петербурзі. Ну і всі гравці там знаходяться переважну частину часу, тренуються, грають. Це не зовсім прям слабкий колектив. Вони насправді в рейтингу Valve знаходяться на такій позиції номер п'ятдесят шість, при тому, що, здається, чи то сорок шість, чи то сорок вісім виходять в закриті квали на ер ем ер. Тобто вони максимально близько до того, щоб мати шанс вийти на major. І вони активно грають різні турніри, ну і до і ес ел Challenger, де вони зустрілися в груповій стадії з бейтами, дійти не так-то просто. Це не супер аутсайдер. Я, я про це. Можливо, хтось з вас не знав. Але матч проти B eight пройшов під диктовку наших хлопців. І, зокрема, на Ancient була перемога досить впевнена е, від бейтів.
І на цьому Ancient пан npl зіграв двадцять чотири на вісім, сто п'ятдесят чотири A D R, сто відсотків каста та два і п'ять фінального рейтингу. Власне, це його особистий новий рекорд, і я вирішив разом з вами подивитися на цю демку більш детально, для того, щоб, по-перше, побачити прогрес npl з часів Na'Vi зараз в часи B eight. По-друге, взагалі подивитися на картинку гри, мабуть, нашої другої головної надії на майбутньому мейджорі, тому що, ну окей, у нас є Наві, безумовно, але на фоні нестабільності і падіння Монте, B eight зараз виглядають як топ два України, причому full український ростер. Насолоджуємося новим рекордом та новим смаком нон-стоп. До, до речі, ну, він ну, абсолютно рекордно смачний, тут сто відсотків. Зарядилися енергією, тепер давайте до Counter-Strike. npl в команді B eight, хто не знав, він грає роль ще й in-game лідера. Може бути різний тип in-game лідера, але формально він є капітаном в цій команді, і враховуючи те, з ким він грає, тут, в принципі, немає кому бути ще більшим капітаном. Він, у нього найбільше в команді досвіду е, тір один ка ес, гри там в системі Блейда, е, розуміння там в Na'Vi Junior йому теж багато чому вчили, тож е, тут абсолютно логічно, що він може бути головним голосом в колективі, але хто б міг подумати так, що той хлопчина, який сидить на стільчику біля команди Na'Vi, може бути капітаном топ тридцять команди світу. Ну, подивимось, який саме капітан Ніпл. По пістолетному раунду ми бачимо, що він грає з армором, він грає другим, третім номером в розмін, тобто він не... Ну, він, по суті, зіркову роль грає разом з капітанством. Тут пістолетами він два хороших хедшоти дав. В клатч один в один залишився. Синікс, до речі, є кіти. Він фейкує, але просто отримує з однієї. Ну, поки що дуже впевнений aim. Дуже впевнено, чітко. Головний напрямок роботи npl на Ancient, конкретно за напад, це Cave, дев'ятка, тобто така роль досить активна, він не відсиджується десь там ззаду, не накидає гранатки, він іде шукати перші контакти. Тобто, наприклад, якщо у нього є е, умовна куртка, який чекає, і headtr1ck, які чекають по крайнім точкам npl, він на передовій, скажімо так. Ну, от зараз давайте подивимося, як команда B eight віджимає cave. Оцей молік дуже простий, але суперефективний. Запам'ятайте, якщо, якщо досі не бачили і не знаєте, він падає, он бачите самі куди, так, ну і npl під цей молік набагато легше перевіряти всі кути тут, тому що найнеприємніший кут, він заблокований. Ну і тут вони разом з Essential діють. Essential чекає агресію на себе. Агресія ця відбувається, Ніпл виходить на розмін. Ну тут вони дуже якісно, чітко відпрацювали, скажімо так, елемент зайняття кейву, але <laughs> потягнувся за емкою. Чо, чо ж не взяв просто Галілу Essential, це було б, мені здається, набагато безпечніше.
Зараз під е, свій смачок від тімейтів в Кейві, який насправді досить невдало впав, не залетів всередину. Тому у Ніпла немає простору, щоб пройти на дев'ятку під цей дим. Ну, тут entry на Б стався, тому миттєво бейт відреагували на це, плюс npl дав інфу, що в Кейві є, бо по ньому прострілювали. Ну, тут команда робить всю роботу за Ніпла. По голові отримав. Блін, насправді небезпечно, три в три, і npl червоний, куртка там на лонзі один. Ну, він добре, що він дає кіли. От його забрали. Пробує нашивати, попадає по Сініксу, ну там немає кітів. Там еко. Ніпл чудово розуміє, почув мелодію. І ще й перестріляв його теж. Ладно, дивимось ще один раунд. Так, знову він проходить під кейф. Тепер дим лежить, до речі, добре. І він має простір, щоб пройти під дев'ятку. Його тімейти вже вийшли на мідлі, вони чекають якусь реагресію, десь якісь випади. Ну і плюс чекають, поки дим в кейві розвіється, і йдуть займати цю зону. До речі, в дим ризикує, проходить Ніпл. Ну тут же mind game завжди у тебе з гравцем суперника, бо гравець КТ міг теж тут десь сидіти. Але npl контролює. І вони знову ж таки з Essential тут в парі потрошку відганяють. Так, молік від ближніх позицій. На контакт все перевіряє npl. От бачите, як незручно без оцього моліка в прохід діяти, ну але можливо. Ну і от Авік відпрацював по Ніплу. Але раунд все одно тімейти Ніпла забрали. Так, бачимо розкидочку в мідл. Тут у нас скріп на А. Тут вже е, швидкий раунд на A-plant колить, скоріш за все, знову ж таки, Ніпл. І тут він вже відіграє роль класичного кепа, який кинув там дим в вікно, якісь непотрібні флешки на мідл, чисто для фейка, щоб відволікти увагу. І просто сидить, чекає спину, поки Essential там з... їсть халяву на еко. <laughs> Ну, один прийшов і до Ніпла. Плюс шістсот на базі. <laughs> Тобто він у нас рекордну демку без халявних екофрагів навіть робить. Ну, це поважно, це поважно. Так, з Мактеном залишився. Тут перевірка зараз буде, чи купують другі армори суперники. <laughs> Бачимо, що він тушить молік суперника, тімейти йому накидають дим в кейв, і під цей дефолт команда грає. До речі, тут зараз Ніпл повністю один. Хо-хо-хо! Просто в дим виходить. А у нього що був перший армор? Перевіряємо зараз. Так, пан Invincible. Перевірочка, перевірочка, який ви там номер? Він з другим армором. А що сталося? <laughs> А що сталося? Давайте дивитися від... з його перспективи. Він релоудиться, Ніпл чує цей reload, під цей reload заходить в дим. Ну це все одно, це, це, це дуже ризикований move.
І у тіпа просто повело руль, він не очікував. Тобто тут чисто елемент несподіванки. Не готовий був абсолютно тут гравець, проспав. І Ніпл зробив, зверніть увагу, наскільки корисну справу. Тобто він в соло, в дим, віджав cave в той момент, коли його тімейти в чотирьох під аплентом. Так, їх тут чекають двоє. Так. Але, ну, чисто в теорії це мало б дати більший ефект. Тобто хтось за плентом мав би стягнутися під цей екшен. І Ніпл після фрагу він живе, він розуміє, що він і так зробив дуже багато, і треба просто дати зіграти своїм тімейтам. Вони виходять на А, два гравці на Б чекали надії від Ніпла. Ну і тут починається Mind Games. Тобто на А-плент вийшов headtr1ck, але він не відчуває безпеки тут, то що Ніпл бог зна де. Ніпл виходить на Б, каже, ну Б чисто, можеш бігти на Б. А headtr1ck розуміє, що його то і в спину могли обійти. Тобто тут е, така ситуація, коли, ну, Дані треба діяти тут максимально безпечно, а Ніпл збирає, ну, максимум інформації, який може. Ніпл розуміє, що суперник розуміє, що той під Б. І хетріку треба якось уникнути контактів з суперниками. Ну, ну ті діють просто разом за ручку, на апленті все перевірили, нікого не знайшли. Ніпл іде далі. Бачить суперника. Відкидує хаєшку, чує двох. І тут зараз він почув, що два тіпа прийшло на Б. Хетрік такий, окей, я на Б вже не йду, я йду на А. <laughs> Ні, ну тут Ніпл просто знущається з суперника. І ще й з Мактеном ішов перестрілювати. Ну, сміливий був move, але ну, вийшло як вийшло. Так, виходять в дим суперники. Хетрік одного забирає. Ну і тут залишається у нас один в один clutch проти єдиного, здається, узбека в узбецькій команді. Ух, ну і той фейкує і раунд бере. Так, дивимось далі. Ну тут вже все стабільно, молік тушиться, в Київ вривається, там хлопчина вже... Вже не знає, що робити проти цього Ніпла. Він же, він же розгублений абсолютно, він же не розуміє ні таймінгів, нічого. Тобто Ніпл, то, то дим йому дають, і Ніпл в дим заходить, то дим йому дають, ні, Ніпл не заходить, то Ніпл різко вривається, то Ніпл різко не вривається. Що робити, не зрозуміло, як протидіяти йому, коли у нього все йде, ну тут можна тільки поспівчувати суперникам, бо тут шансів небагато він залишає. І це просто, розумієте, це просто заняття кейву. Тобто бомба лежить собі спокійно під Б, на інших ділянках мапи теж відбувається екшен. І Ніпл тільки що почув ротацію з Б. Вони побачили, що всі уйшли з Б-плента. Оце ультимативна позиція абсолютно. Ну тут таймінг був, було піймано просто шикарний, але ну, вони все це почули, вони все це зрозуміли, прокомунікували, порахували суперників, судячи з усього.
Так, першого пропускає, другого пропускає. Третій, третій не чекає. Добрий вечір! Добрий вечір. Тут пан npl за куточком сховався. Що по обличчю у вас, панове? Давайте, давайте почекайте. Я хочу подивитися на цих людей. Окей. Перший пробіг, зрозуміло. Другий. <laughs> Другий теж, ну, ну, той же ж перевірив, правильно, ну тут ж точно немає. Ну і третій, ну точно, ну, ну дві людини його пройшло повз, ну що, ну ніхто не подивився ліворуч чи що? То як таке можливо? <laughs> А, я, я в шоці. Ну це браво команді B eight і браво Ніплу, що він відчув оцей space, розумієте? У мене навіть вайби трошки е, колись хайлайта Маркелова на Тоскані, якщо знайду, вставлю вам сюди відео. Це було перший раз, коли я побачив, що взагалі можна так грамотно пропускати суперника повз себе. І потім вбивати не одного, а двох. <laughs> Колись для мене це було новим мувом. <laughs> Ніпл з бомбою в руках, другим номером після куртки. Розпікує A plant. Побачили вони снайпера. До речі, досить небезпечна ситуація. Тут Ніпл абсолютно один проти... Ну, його підстраховує вже headtr1ck. Але дякуємо Богу, що снайпер згорів. І ще й другий, і ще й третій прилетів. Ой-ой-ой. Слухайте, ну ви зрозумієте, наскільки це була непроста ситуація. Це було сильно. І тут, до речі, проблемки у B eight на цьому раунді. Поганий buy у суперника, але npl частково виправляє ситуацію. Знову таки, cave гравця він знайшов на мідлі. Залітає в cave дим, перевіряє уважно. До речі, знову під молік займається. Точка Б. Корисна маленька дрібничка. Навіть я в своїй грі ніколи її не бачу. Думаю, у вас того не відбувається. Ну і ситуація три в п'ять якось так легко перетворилася на настільки легкий раунд для B eight. Приємно, приємно спостерігати за таким. десять два. Ну, виніс по всім статтям абсолютно. Тобто тут суперник е- просто в шоці від того, наскільки сильний скіл у команди B eight. <laughs> Тільки сказав, тип, ти зміг застрибнути на дев'ятку. Буває. <laughs> Буває. Значить, все ж таки є куди рости ще команді B eight, бачите, в плані мувменту. Втрьох під Б зустрічатимуть B eight цей вихід, але у Ніпла тут не буде жодного екшена. Ніпл приходить вже досить пізно на допомогу, тут все в димах. п'ять в два був момент. Що, може візьмуть? Це такий раунд? Ах, які кавунчики солоденькі, але не летить. Так, одного забрав, Арсеній двох забрав, Ніпл. Один в один ситуація. Ого! Слухайте, не було п'ять в два, але в результаті все звелося до один в один. Ну і цей Invisible нарешті зробив хоч один kill по Ніплу. Наші вітання, наші вітання. А то всю першу половину його гнобили там усюди, в Києві, в мідлі. Так, ну за захист, я так розумію, Ніпл грає, е, знову ж таки, суперактивну роль в мідлі.
Тут постійно екшен, тут постійно fight. І з МПшечкою Ніпл на два фраги тут розмінявся. Це просто звичайний брудний мідловий fight, в якому просто треба показувати стрільбу. Вона у Ніпла є. Починається новий раунд. Молік, глибокий дим і дві хає в мідл бейти. Під такий розкид виходити дуже небезпечно. Під кінець моліка суперники з діглами вирішують вийти пострілятися. Ну, це помилка від них. Хоча Сінік з глака двох все ж таки забрав, але ну тут раунд йому ніхто виграти, звичайно, не дасть. Ну куди? Ти що думаєш, на апленті немає нікого? Тут з тобою headtr1ck може що завгодно зробити. Він це і робить. Подивився в очі українцю, який живе в Санкт-Петербурзі, грає з росіянами. Що з тобою не так, поясни, будь ласка. Чому ти пішов цією дорогою? Як так сталося? Ну і останній раунд цієї гри. Рахунок там тринадцять три, ми пам'ятаємо, був. Ніпл в останньому раунді жодного суперника навіть і не побачить. Гра закінчилася. Абсолютна easy катка для Бейт. двадцять чотири на сім статистика N P L. То вони тільки що не відчули, розірвали команду, яка претендує на вихід на закриті квали на ер ем ер. І Ніпл показав себе як дуже агресивний entry fragger, як е, людина, яка не боїться брати дуелі, яка грає дуже розумно, яка змінює свій playstyle, яка завжди намагається дивувати опонента. І у нього в цьому, в цьому матчі все виходило ідеально, він типа в Києві переграв просто повністю, то, я думаю, буде йому ще снитися той Ніпл в Києві. Дякую вам дуже за те, що подивилися. Не забувайте лайком підтримувати такий контент, підписуватися на мій YouTube канал. До речі, на YouTube каналі Кацапського Інферно там Діана випустила дуже цікаве інтерв'ю з тіммейтом N P L headtr1ck, от буквально нещодавно вийшло, тож теж дуже раджу вам подивитися. І приходьте обов'язково в клан Мрія на FACEIT боротися за призи. Там з п'ятого серпня буде новий фантастичний нереальний сезон з топовими призами. Пізніше буде анонс, але вступайте в клан вже зараз, щоб не пропустити. Дякую вам дуже. Всім бажаю так само розвалювати, як N P L в цій катці. Це було жорстко.